Студія Калідор презентує колекція журналу Alfred Hitchcock Mystery Magazine. Роберт Шпехт. Гарантований спосіб. Чарлі Аткінса відвезли до божевільні того самого дня, що й Теда Вінтерса. Чарлі поїхав туди абсолютно спокійно, адже він був недоумком, і йому було глибоко плювати, де спати, чи тут, чи там. А от із Тедом, із ним вийшло по-іншому. Коли його забирали, він вив і волав, немов покалічений пес. Кожне селище можна похвалитися своїм місцевим дурником, а також місцевим жартівником. І, схоже, перший завжди слугує об'єктом жартів для другого. Взяти хоча б Чарлі і Теда. Мабуть, Чарлі це не зовсім зачіпало. На будь-який підлаштований йому Тедом розіграш він лише нерозумно посміхався і казав: «Ну й кумедний же цей Тед, от їй богу». Чарлі жив у кімнатці, розташованій в задній частині похоронного бюро містера Екінса. Він прибирався там, підтримував чистоту, час від часу підмітав та мив приміщення. Екінс давав йому невеличкі доручення, просто щоб тому не здавалося, ніби його годують із милосердя. Чарлі любив свою кімнатку. Він зовсім не зважав на те, що у вітальній поруч майже завжди перебував небіжчик. Був квітень місяць, і так вже склалося, що луснула головна водогінна труба, яка вела у селище. Витік перетворив цвинтар на брудне місиво, і до того, як воду відкачають насосом, похоронне бюро Еткінса прихистило у себе трьох клієнтів, які очікували на останню подорож. Чарлі довелося поділитися своєю кліткою із дівчиною на прізвище Дейтон, яка померла декілька днів тому від пневмонії. Почувши про це, Тед не втримався, аби не підчепити Чарлі. «Ха, у тебе, схоже, з'явилася подружка, Чарлі, так?» Той глянув на нього із цікавістю. «Хто?» «Ну, я кажу про ту симпатяшку, яка спинилася у тебе». «Ай, облиш, Теде, це міс Дейтон, ну ти ж знаєш». І Чарлі сторожко озирнувся на приятелів Теда, аби поглянути, чи не сміються вони. Він іще не міг зрозуміти, розігрують його чи ні. Як ми вже сказали, Чарлі був недоумком.
То ти кажеш, вона не твоя дружина? Запитав Тед. Теде, дівчина мертва, вона не може бути нічиєю дружиною. Ха, ну і дотепник же ти. Деякі з приятелів були готові розсміятися, але Тед зиркнув на них, і вони стрималися. У нього з'явилася ідея. Чарлі, а ти не бачив, як та дівчина встає і блукає ночами? Ха, тепер я зрозумів, Теде, ти жартуєш, так? О, ні, це геть не жарти, похмуро заперечив Тед. Пораджу тобі лише одне. Переконуйся напевно, що покривка її труни щільно зачинена. Фізіономії, що оточували Чарлі, стали серйозними. А й навіщо мені у цьому переконуватися? Запитав Чарлі, а погляд його метався поміж оточуючими і Тедом. У нашому місті подейкують, що перед смертю її вкусив вовк, сказав Тед, наближаючись впритул до Чарлі. Але то був не звичайний вовк, а перевертень. Знаєш, ким вона стала тепер? Вампіром? Різні легенди у голові Чарлі перемішалися, та Тед не став його переконувати чи виправляти. Саме так, правильно. І коли ти заснеш однієї ночі, то й оком не встигнеш кліпнути, як вона увіп'ється тобі у горлянку і обгризе її до самісіньких кісток. Промовивши це, Тед пішов геть із своїми друзями, лишаючи Чарлі зануреного у самотні роздуми. Пізніше Чарлі розпитував у містера Екінса про вампірів, і той розповів йому все, що знав. Не встиг Екінс з'ясувати у Чарлі, для чого це йому знадобилося, як увійшов клієнт, і господар геть забув про цю розмову. І дуже шкода, тому що тієї ж ночі Тед з приятелями зібралися біля задньої стіни похоронного бюро, якраз біля кімнати Чарлі. Деякі крамарі селища платили Чарлі по 50 центів на тиждень, аби той перевіряв двері крамничок перед тим, як піти спати. Саме на цю мить і очікувала компанія, яка зібралася за його кімнатою.
Тед повернувся до Сьюзен, єдиної дівчини у їхній групі. Вона була його дівчиною. Незабаром вони повинні були одружитися, і вона була дуже вродлива, але цієї ночі обличчя Сьюзен було загримоване так, що навіть наречений лякався. Очі були обведені чорним, а губи пофарбовані у червоний колір, решта ж обличчя біле, немов крейда, за винятком темних смуг уздовж щік, які надавали обличчю виснаженості. Теде, мені не дуже хочеться це робити, прошепотіла вона. Та облиш, люба, це ж просто жарт. Так, але мені не хочеться лізти у той ящик. Ти пробудеш у ньому всього декілька хвилин, поки не повернеться Чарлі. Як і задумали, ми покладемо тебе в одну із тих, які Еткінс тримає як зразки у вітальні, а потім замінимо її на ту, яка стоїть у кімнаті Чарлі. Коли він повернеться, ти декілька разів голосно і моторошно застогнеш і відкриєш кришку, а ми всі порегочемо. А раптом у нього серце слабке або щось іще, перепитала Сьюзен. Та ну облиш, він для цього аж надто тупий. Все, на що його вистачить, це заволати і втікати. От побачиш, він добіжить до окружного кордону за декілька хвилин. Сьюзен вимучено посміхнулася. Прошепів хтось. Це був один із хлопців, які стежили з-за рогу будинку за головним входом. Він пішов. Час. Компанія крадькома рушила вперед, а коли Чарлі зник за рогом, усі квапливо протиснулися у незамкнені двері контори. За декілька хвилин, коли Чарлі повернувся, компанія уже чекала зовні, біля задньої стіни. Підсадіть но мене, підсадіть, попросив Тед. Двоє хлопців схопили його за ноги і повільно підняли, аби він міг зазирнути крізь гратчасте віконце у кімнату Чарлі. Він заходить, шепнув Тед приятелям, які стояли внизу. Сідає на ліжко і знімає черевики. Далі можна було не коментувати, тому що навіть тут, зовні, почувся стогін, який долинув із труни.
Сидячи на ліжку, Чарлі різко випростався. Знову долинув моторошний стогін, і Чарлі вчепився у краєчок ліжка руками. Тим часом Тед, тримаючись однією рукою за віконний отвір, іншою затискав рота, аби не розреготатися. "Ну, що там?" – запитав хтось знизу. "Зачекайте", – хихикнув той. Віко підіймається, Сьюзен сідає. Боже, вона виглядає як справжній вампір. Думаю, Чарлі уже напудив у штані. Та раптом Тед замовк. Тому що Чарлі дійсно кинувся, але не до дверей, як припускав Тед, а прямісінько до труни. Сьюзен, схоже, теж здивувалася. Тед це помітив. Вона навіть не чинила опору, коли Чарлі, який підлетів до неї, штовхнув дівчину на місце і негайно ж опустив віко. "Що там відбувається, Теде?" – шипіли знизу. "Я не знаю", – розгублено промовив Тед. Він закрив її, а тепер виймає з-за ліжка щось схоже. О, Господи, Боже мій, ні! У голосі Теда почувся жах. Знизу долинув притлумлений сміх. Один із хлопців, які утримували ноги Теда, раптом сіпнувся, і Тед, скрикнувши, полетів на землю. Та не встигли приятелі оговтатися і підвестись, як із кімнати Чарлі долинув моторошний крик болю. Усі завмерли на місці, тому що це був болісний, передсмертний жіночий крик, який змінився на іще більш пронизливий. Тед похапцем підвівся на ноги і прожогом кинувся за ріг. Друзі, які підбігли за ним, побачили, що він раз по раз із люттю кидається на важкі двері. Один із хлопців не втратив голови, відігнав інших, підхопив стілець, який стояв поруч із вітриною, і, розмахнувшись, вдарив ним. Тед опинився всередині першим, щойно на землю обсипалися друзки скла. Крики у кімнаті досягли апогею, а тоді обірвалися. Саме тієї миті, коли компанія підскочила до дверей. Тед і тут був одним із перших. Він у відчаї застогнав, коли побачив, що там відбувалося. Дешевенька, плетена та обтягнута сукном труна усе ще стояла там, куди її поставили декілька хвилин тому жартівники. Чарлі спокійно стояв, стискаючи у руках великий молоток. З труни долинув слабкий клекотливий схлип. Дерев'яний кілок, що був вбитий крізь плетене віко, злегка здригався.
Та ось схлип почувся востаннє, кілок припинив здригатися, і знизу, з-під труни, на підлогу потекла кров. Саме тоді Тед і почав завивати, немов покалічений пес. Пізніше, коли Теда і Чарлі схопили та відвезли до божевільні, всі вирішили, що винен Тед. Усі, окрім містера Екінса. Той цілий тиждень пив, не припиняючи собі докоряти. Зрештою, це було з біса нерозумно розповідати Чарлі, що єдиний гарантований спосіб вбити вампіра – забити йому кілок у серце. Роберт Шпехт. Гарантований спосіб. Інша назва «По-справжньому». Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудернацьке химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.